Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Фотолабораторія в лісі. 2 Самуїлова 22:29. І освітить Господь мою темряву. Можна було б подумати, що війна не дасть Тоні Ваккаро шансу стати фотографом, однак це його не зупиняло. Між жахливими моментами ухиляння від артилерійських снарядів та шрапнелі, яка, здавалося, просто сипалася з дерев, він все одно фотографував. Потім, поки його друзі спали, він використовував їхні шоломи, аби змішати хімічні реактиви для проявлення плівки. Нічний ліс став фотолабораторією, в якій Ваккаро створив безсмертний фотозвіт про битву в лісі Хюртхен під час Другої світової війни. Цар Давид також пережив битви і темні часи. У другій книзі Самуїла сказано: «Господь урятував був його з руки всіх його ворогів та з долоні Саулової». На основі пережитого досвіду Давид писав про Божу вірність. «Хвилі смертельні мене оточили, потоки Веліяла лякають мене». Втім, невдовзі Давид переходить від відчаю до надії. В тісноті своїй кличу до Господа, і він почує мій голос із храму свого. Давид неодмінно прославляв Бога за його незмінну допомогу. І освітить Господь мою темряву, бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Давид перетворив свої труднощі на можливість розповісти світу про вірного Бога. Ми можемо вчинити так само. Адже ми покладаємось на того, хто перетворює темряву на світло. Коли ви відчували найбільший відчай? Що ви розкажете іншим про Божу вірність до вас у ту мить? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені бачити безліч способів, якими Ти захищаєш і допомагаєш мені, особливо в найтемнішій миті. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».